Заняття спортом надважливі у процесі реабілітації та соціалізації ветеранів, які от повертаються до цивільного життя. Майданчик, адаптований до потреб осіб з обмеженими можливостями, стане кроком саме для формування інклюзивного середовища.
Звичайно, майданчик — це дуже важливо, тому що, ну, можливо, не кожен хоче йти там в спортзал, там, допустим, займатися в якийсь там платний чи який. От, можливо, в кого там нема можливості. А якби так на дворі, то я думаю, що ходили б люди. Я і сам займався б. Я сам зараз вдома стараюсь, такий, як є вільний час, то щось там трошки, ну, типу, позайматися, гантельки, гірки з гаража подоставав. Це дуже важливо, бо зараз буде дуже багато таких людей з обмеженими можливостями, ну, от, якому навіть на другий поверх десь ще кудись не піднятися в спортзал, ну, не кожен зможе.
У нас на стадіоні відбувається чимало спортивних заходів. Ми відкриті для жителів усієї громади і дуже хотіли б бути спроможними задовільняти потреби у спорті усіх, в тому числі і людей з інвалідністю. Маємо чудове місце для встановлення спеціальних тренажерів.
Населені пункти нашої громади значно територіально віддалені один від одного. Транспорт громадський, який курсує, фактично не пристосований для потреб осіб маломобільних, з маломобільних груп населення. Запровадження соціального таксі в громаді фактично цю проблему частково вирішило.
І наші маршрутки, вони ж переповнені, візочка сунути, знаєте, як реагують. Так, так. І я от навіть кажу за це соціальне таксі. Це, це настільки, це було б, ну, наша перспектива нашого оцього покращення побуту. Ми так, якщо є, наприклад, така погодні умови сприятливі, то ми довозимо, буваємо так на маршрутку, а там викликаємо або таксі, або когось знайомих і довозять. А якщо так, то тільки наймаємо. Так. І оце ж кажу так само ж, і всіх, до сімейника, і на прийом до лікаря. Ходи сюди, ходи, ходи, ходи. От, нам однозначно допомога нам треба, ми ростемо.